Стояв солдат. Він був без автомата. Стояв, зігнувшись в київськім метро. Людей, як завжди, вже було багато. Та місцем не поступиться ніхто. Старий рюкзак і форма скрізь поблідла, тримав на плечах ношу цю важку. Звичайний український воїн світла, яких багато там напередку. Нога затерпла, болю вже не чула. Так тиснув тіло боляче протез. Якась особа до вікна штовхнула, бо хвацько поправляла ірокез. Ще три зупинки і кінцева буде. На виході з метро маршрутка жде, а очі відвертають мовчки люди. І знову вільних місць нема ніде. Стояв солдат, чийсь син, а може батько. Із госпіталю їхав на свята. Не ухилянт, не зрадник, не безхатька. Водій маршрутки ж погляд відверта. Отак живемо, і це кожен знає. Одним війна і сльози від утрат, а інші кажуть: моя хата з краю. Їх не хвилюють прикрощі солдат. Допоки не прийде до всіх прозріння, що спільна в нас біда і кат один, то довго будуть гинуть покоління, і дід, і батько, і син.